Що значить, як бути доброю хресною мамою? Це в залежності, що ви вважаєте для себе добре. Якби ви вважали, як бути доброю хресною мамою для похресника, тобто похресник має значення, то було б друге питання. А якщо ви хочете бути просто доброю хресною мамою, щоб батьки ваші там, куми вас поважали і любили, ну, то трохи друге. Хресна мама, як і хресний тато, це є духовні батьки, які своєю вірою народжують свого похресника чи похресницю. Вони є духовним началом для своєї дитини, духовної. Хресний батько, хресна мама – це ті, які народили собі духовну дитину. І вони її мають духовно виховати. Ну от і вся відповідь, якою бути доброю хресною. Щоб ваша дитина була приємна в Божих очах. Крапка. Крапка. Щоб ваша похресниця була приємна у Божих очах. Вона має подобатися Богові, дякуючи вам, що ви навчили її молитися, навчили її з нею ходити до церкви, берете за руку, мама сидить вдома, хресна бере дитину і йде до церкви. Бо тому що це ваша духовна дитина. Бути хресним батьком – це непросто. Це так, як тато з мамою мають дати дитині їсти, а хресний тато і хресна мама має дитині дати віру, так як їжу, з такою відповідальністю.